У мене з моєю пенсією 3 тисячі, скільки, 3300 і 26 у мене років педагогічного стажу, то ніяких заощаджень не можна зробити з такою пенсією, звичайно. А яка може бути економіка в такий тяжкий період?
Я сам родом із Чернігівської області, ПГТ Макошин. Так що ж у нас теж ж там роботи нема у багатьох людей. Так що робити? І нікуди ж подіться, в городі ж теж не лишньої роботи, да ще Київ бомблять, як і друге. То. Сини два в мене на війні близнюки.
Заощадження якісь маєте?
Не маю, пенсія.
Ціни в космос взлетіли, зарплат не вистачає, ну, все як звичайно.
А ким працюєте?
Я не працюю, я з дитиною. Чоловік служить.
У вас є якісь заощадження зараз? Чи вдається щось зібрати?
<laughs> Ні.
Я виїхала трошки більше ніж півтора року тому. Я живу в Чехії, і коли я тільки виїхала, там була така історія, що дуже подібні були ціни на українські, на київські особливо, але з часом різниця відчулась більш помітно, бо гривня просіла, крона залишилась на місці. Ну, я вам так скажу, тут значно дешевше все одно. Все одно дешевше продукти, все одно дешевше транспорт, просто безкоштовний, <laughs> якщо порівнювати. Ну, а економічно витрати з доходами не співставні. Все одно це допомога якась від родичів, від держави.
Спочатку заробітну плату змінювати, ну, маю на увазі там простих співробітників підіймати і розвивати економічно наше становище, маю на увазі там, щоб відкривались нові робочі місця.
Зберігаєте заощадження в гривні чи в якійсь іншій валюті?
В гривні, звичайно.
А чому не в доларі, наприклад, чи в євро?
Ну, в доларі вже закінчуються гроші.
Народилася в Радянському Союзі, звикла економити. От, і тому зараз мені цю звичку не треба.
А яке зараз економічне становище України, на вашу думку, після повномасштабного вторгнення російського?
Ну, важке, ми живемо тільки в основному на допомогу наших партнерів. Звичайно, вони багато допомагають, без них ми б не вижили, але ж не стільки, скільки треба.